Вітаю, дорогі колеги! З вами Мар'яна Кавин і кілька настанов для єдиноподатників ФОПів щодо звітності за 2022 рік та планів на 2023 рік. Отже, давайте коротко про головне. Ми з вами маємо нові форми, які затверджені наказом Мінфіну номер 394. Ці нові форми затверджені для платників єдиного податку ФОПів, тобто йдеться про першу та другу групу, а також про третю. Це все в одній формі. Для єдиного податку третьої групи юридичних осіб, а також для єдиноподатника четвертої групи. Для єдиного податку за ставкою 2% це єдине, що залишилося без змін. За правилами Податкового кодексу, а саме пункту 46.6, в такому разі ці нові форми мали б подаватись вперше за результатами 2023 року, а для тих, хто звітує поквартально, наприклад, третя група, вперше за перший квартал 2023-го. Тим не менше, в зв'язку з тим, що зміни в декларації привели у відповідність закон 1914, який запрацював ще з 1 січня 2022 року, активна дата набрання чинності цих форм, швидше за все, буде 1.1.23. І податківці, побачте, попросять нас подавати звітність із урахуванням цих змін. Це не буде відповідати нормі закону, але тим не менше всі ті, у кого виникає мінімальне податкове зобов'язання МПЗ, в зв'язку з чим і змінена форма, зможуть прозвітувати. З огляду на те, що пункт 46.6 дозволяє подавати за старою формою, моя рекомендація така. Якщо вам вже не терпиться подати декларацію з єдиного податку до того, як появиться в електронному кабінеті нова форма, ви можете подавати за старою. Законного права відмовити у прийнятті через те, що ця форма нечинна, немає. Поки вона є в кабінеті, вона є чинна і ви можете сміливо за нею подавати. Ідемо далі. Строки. Щодо строків у нас теж є деяка невпевненість. В чому вона полягає? Давайте спочатку там, де впевненість є. ФОПи першої та другої групи мають строк на подання 60 календарних днів, тобто до 1 березня. Ті, хто знаходяться у третій групі ФОПи, У них 40 календарних днів, тобто до 9 лютого, так, 40 календарних днів. Пам'ятаємо, що звітуючись за рік, ми ще будемо подавати додаток в частині ЄСВ. І цей додаток не подають ті, у кого ЄСВ не виникало, але про це трошки далі. Йдемо далі. Четверта група подають наперед, на цілий рік, так, декларацію, і зроблять це у строк не пізніше 20 лютого поточного року. А тепер з чим незрозумілість стосовно строків? Ця незрозумілість стосується лише єдиноподатників, які сплачують 2% єдиного податку, адже їхня звітність подається до 20 числа місяця наступного за звітним. Отже, за загальним правилом, за грудень слід було відзвітувати до 20 січня, якби не одне але. Те але описане в пункті 9.7 підрозділу 8 розділу 9 Податкового кодексу і сказано про те, що платник єдиного податку подає декларацію у строки, встановлені для місячного податкового періоду, тобто до 20 числа. Але далі пише, крім випадків, передбачених цим пунктом, а випадок – це платники єдиного податку третьої групи фізичні особи, які використовують особливості оподаткування, тобто 2%, у разі визначення єдиного соціального внеску подають звітність за звітний період грудень як податкову декларацію за четвертий квартал. А це означає, що законодавець сказав, якщо ви є на єдиному податку 2%, ви звітуєте до 20 числа. Але якщо за рік, подаючи додаток ЄСВ, ви подаєте додаток ЄСВ або додаток по мінімальному податковому зобов'язанню, будьте добрі відзвітувати як за четвертий квартал, а це до 9 лютого. Одразу скажу, податківців згоди з цього приводу нема, і я розумію чому, тому що якщо ви подаєте додаток, отже ваш граничний строк 9 лютого, а термін сплати ще плюс 10 днів, так, до 19 лютого. Кому це підходить? Ні-ні-ні, кажуть вони, будьте добрі відзвітувати протягом 20 календарних днів, навіть якщо ви додаєте якісь додатки, до 20 січня і плюс 10 днів маєте на сплату. Плюс 10 днів іде на сплату. Моя рекомендація – прислухатись до податківців, а якщо ви не прислухаєтесь, будьте готові відстоювати свою позицію. Мені поки що не вдалося донести податківцям думку, яка випливає з цього пункту, але я чесно намагаюся.
Йдемо далі. Якщо ми з вами подивимося у перспективу 2023 року, то нас з вами очікує наступне. Для першої групи розмір єдиного податку максимальний 10 прожиткового мінімуму. О, як гарно, курочка співає. Я зараз в Яремчі знаходжуся, так що маєте можливість разом зі мною тішитись природнім звуком. Отже, 10% прожиткового мінімуму на 1 січня звітного року. Тому незалежно від того, як прожитковий мінімум буде змінюватись, ось це наш максимальний розмір для першої групи. Друга група прив'язана як 20% від мінімалки, яка зафіксована на 1 січня. Ось це максимальний розмір єдиного податку. Але ж на період воєнного стану є винятки, і про них я далі скажу. Давайте ще глянемо розмір ЄСВ, який теж прив'язаний до мінімалки. І ось, оскільки мінімалка протягом року не змінюватиметься, то 4422 при сплаті за 3 місяці нам потрібно це здійснювати. Ще момент. Єдиний податок, той, що перша і друга група сплачується до 20 числа поточного місяця. Тобто за січень до 20 січня, за лютий до 20 лютого, а ЄСВ сплачується до 20 числа, але кварталу місяця наступного за кварталом. І 20 не включно, тому 19 04. Розумієте, так? І сплачується поквартально до 19-го включно числа місяця наступного за кварталом. Але на час воєнного стану у нас є послаблення, які? Єдиний податок для першої і другої групи з 1 квітня ми можемо не платити. Незалежно від того, є дохід, нема доходу, здійснюєте діяльність, не здійснюєте, неважно. А якщо ж ми говоримо про ЄСВ, то до воєнного стану діяли свої правила звільнення ЄСВ, вони не відмінені, вони продовжують діяти, але нам вони вже не зовсім актуальні. Чому? Тому що з 1 березня на весь період воєнного стану, плюс 12 місяців по тому, є пільга щодо ЄСВ для усіх ФОПів. Для усіх ФОПів. І ми зараз з вами говоримо про спрощенців, то, власне, для них є звільнення ЄСВ незалежно так само від того, є дохід чи нема доходу. Це є вибір. І цей вибір ФОПа має бути здійснений у декларації. Ну, але пам'ятаємо, якщо ви вірите у велику і щасливу пенсію, то не сплачуючи мінімальне ЄСВ, ви не можете претендувати на велику і щасливу пенсію.
І давайте глянемо ще в 2023 рік з приводу максимальної межі доходу. Пам'ятаємо, що для 2% єдиного податку межа відсутня. Межа відсутня. Але якщо це єдиний податок, це є 1 118 900, друга група 5 587 800 і третя група 7 818 900. І ці межі працюють протягом календарного року. Ну і перспективи 2023 року такі. Зміна перша, яку ми пообіцяли Міжнародному валютному фонду, це відновлення усіх податкових перевірок, тобто повного скасування мораторію на перевірки. На сьогоднішній день лише деякі з них відновлені, це камеральні, це фактичні і деякі документальні позапланові, а отак, що планові, вони не відновлені. Друга зміна – це ми пообіцяли Міжнародному валютному фонду, що ми скасуємо 1 липня 23-го 2%. Більше про те, в що це вильється, я буду розповідати на найближчих заходах. А це немала плата. І зміна третя – це посилення контролю за застосуванням касових апаратів та відновлення штрафів за їх незастосування. Пам'ятаємо, що на сьогоднішній момент діє пункт 12 закону 265. І в цьому пункті 12 сказано, що санкції за порушення законодавства РРО на період воєнного стану не застосовуються, крім якщо ви торгуєте підакцизними товарами. Це все теж буде скасовано. Але вже й на сьогоднішній момент оце на період, хто неодноразово брав участь у моїх заходах, знає, як податківці трактують на період воєнного стану не застосовуються санкції. Вони кажуть, це означає, що під час воєнного стану ми не зможемо штрафувати, але потім так. Бо якби законодавець хотів повністю звільнити від відповідальності, він би написав «за період». А він написав «на період». А от якби «за», тоді би санкції ми і потім не наклали. Тому я закликаю вас вже на сьогоднішній момент розуміти, що відсутність РРО при здійсненні розрахункових операцій потягне за собою у майбутньому наслідки. Друзі, по цьому у мене все. Побачимось. З любов'ю, Мар'яна Кавин.
А щоб закрити 2022 рік швидко та правильно, прозвітувати, як належить, долучайтесь до серії річних майстер-класів. До зустрічі!